Це дорога міжнародного значення М двадцять один. Поблизу міста Калинівки встановлено ваговий комплекс. Тут працівники Укртрансбезпеки спільно з поліцією перевіряють вантажівки. Водій фури Вадим каже, везе товар із Румунії до Білої Церкви. Його вантаж двадцять тонн. Додає, зайвого не бере, бо невигідно. Влітку намагається везти не більше, ніж двадцять чотири тонни, щоб не втрачати часу на відстій.
Треба їхати ночі, коли жарко, і плюс треба е, ну, типа, режим роботи та відпочинку. Взагалі не виходить.
Аби зважити вантажівку, вона повинна рухатися не більше п'яти кілометрів за годину. Тоді комп'ютер, який приєднаний до вагів, фіксує навантаженість на кожну вісь, розповідає оператор вагового комплексу Юрій Гуменчук.
Записується номер машини. Автомобіль проїжджає і воно зчитує, передає сюди, роздруківка видруковує чек, на якому зважується по осьові, по кожному колесі і общу сумірує і показує нам чек.
Додає, якщо вага фури перевищує двадцять чотири тонни і має навантаження на вісь понад сім тонн, їхати у таку спеку заборонено.
Можно посмотреть, есть перегруз.
Водій Роман каже, його вантажівка має двадцять чотири тонни. З Вінниці прямує до Києва. Додає, вранці, поки температура повітря була двадцять чотири градуси, ще їхав. Зараз, коли позначка сягнула тридцяти, біля найближчого паркінгу зупиниться перепочити.
Ездим на Европу, там у нас все, в принципе, в порядке.
Суспільному розповідає, перевезеннями займається більш ніж п'ять років. Машину не перенавантажує, бо за великі штрафи.
Мы ездим на Европу, там на каждой границе весовая стоит.
Ми їздимо на Європу, там усе ретельно перевіряють по вазі.
Вон датчики стоят на нас.
У нас є датчики на вісі, і вони фіксують допустиму норму.
Можно посмотреть, есть перегруз.
Якщо перенавантаження, то я їхати не буду, скидаємо назад.
Если перегруз, перегружать тогда надо.
На Вінниччині є понад двадцять спеціально відведених місць для відстою великогабаритного транспорту, каже інспектор Укртрансбезпеки Андрій Дідичук. Окрім цього, є місця і на заправках та біля закладів харчування. Суспільному розказує, чому не можна їхати вантажівкам у спеку.
Якщо спека, то асфальтне покриття нагрівається і воно стає м'якшим. І тому е, здійснюється, відбувається колійність і руйнується покриття з часом. Тому необхідно під час е, таких погодних умов е, водіям е, здійснювати відстой, коли більше температура двадцяти восьми градусів. І коли вона понизиться, тоді продовжити свій рух далі.
Додає, обмеження не діють, якщо фура перевозить тварин, вибухонебезпечні речовини та вантаж, який швидко псується. За півгодини нашого перебування інспектори фіксують перше порушення. Вага цієї фури майже на три тони перевищує норму. Водія просять з'їхати на узбіччя та надати усі необхідні документи.
У дозволі Е, Виданий Національною поліцією, в нього зазначена маса сорок сім тонн, однак при зважуванні виявилося, що його маса перевищує на дві тонни сімсот п'ятдесят кілограмів. Робиться розрахунок про сплату, нараховується йому плата у євро. Є спеціальна програма, яка прораховує залежно від відстані, звідки він куди везе, і від маси навантаження.
За перенавантаження фури перевізник має сплатити штраф у розмірі вісім тисяч п'ятсот гривень.
Нічого я не кажу. Ну вам треба. То не мої проблеми.
Окрім цього, протокол на водія складають і патрульні за псування дорожнього полотна. Штраф п'ятсот десять гривень.
На сьогоднішній день проводиться контроль, тобто збереження автомобільних доріг України. На місцевих значення є двадцять чотири тонни і на сім тонн на вісім обмеження. На дорогах державного значення там тридцять вісім обмеження тонн. Тому просьба утримуватися від таких поїздок і здійснювати дані перевезення вантажів вже у вечірній час.
Цимбалюк додає, нині в області працюють три вагових комплекси. Заборона руху при температурі плюс двадцять вісім градусів і вище для великогабаритного транспорту діятиме до вересня. Юлія Вознюк, Вадим Наумчак. Новини на Суспільному. Вінниччина.